Добрий день, українці! Триває двісті тридцята доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Р Ф. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Масові обстріли, що сталися напередодні майже по всій території країни, пошкодили критичну інфраструктуру та принесли смерті цивільних громадян. Вчорашня атака – це не лише бажання залякати та загасити бойовий дух українців, а й спроба спричинити гуманітарну катастрофу, адже ракети, що були випущені, найперше цілили в об'єкти електропостачання. Після масованої атаки одразу ж було організовано та проведено оперативну селекторну нараду з головами обласних військових адміністрацій, Міненерго та Укренерго. Напрацювання дозволило оперативно, де це можливо, відновлювати знищену росіянами критичну інфраструктуру українських міст та селищ. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, за добу відновлено електропостачання до трьох тисяч вісімсот сорока двох населених пунктів. Залишаються знеструмленими сто п'ять населених пунктів. Найближчим часом все відновимо. Зараз ми повинні всі об'єднатися для того, щоб дати можливість нашій енергосистемі пройти цей важкий період. Просимо всіх громадян з сімнадцятої години до двадцять третьої години максимально обмежити використання всіх побутових електроприладів, зокрема пральних машин, прасок, пилососів, котлів, електропідлог, електрообігрівачів та інших пристроїв, що споживають багато електроенергії. Інформуємо, що на період, коли йде відновлення постійних схем енергопостачання, можливі короткострокові до декількох годин обмеження постачання електроенергії в окремих регіонах. Просимо всіх громадян України об'єднатися і в період з сімнадцятої до двадцять третьої години максимально не вмикати електроприлади, щоб дати можливість нашим енергетикам повернути стабільність нашої енергосистеми та мінімізувати відключення електроенергії у наших співгромадян. Також працюємо над ліквідацією наслідків ракетних ударів, відновлюємо інфраструктуру, розбираємо будівельні завали. Протягом останньої доби у результаті ворожих обстрілів було пошкоджено двісті дев'ять об'єктів, із них п'ятдесят один – приватні будинки, тридцять один – багатоквартирні будинки, сто два інших об'єкти, зокрема школи, лікарні та дитячі садки. Сьогодні росіяни продовжують нищити об'єкти енергозабезпечення. Ми контролюємо обстановку та оперативно реагуємо на наслідки обстрілів. Через обстріли зросла кількість зруйнованих об'єктів Ж К Г Сумської області. Зараз кількість пошкоджених складає сто тридцять чотири. Відповідальні служби працюють над усуненням наслідків.
Через обстріли також страждають і мирні громадяни та їхнє майно. В Сумській області кількість пошкоджених приватних будинків збільшилася, всього їх дві тисячі двісті шістнадцять, пошкоджених багатоповерхівок триста одинадцять. В області тривають аварійно-відновлювальні роботи. Російські ракети також нищать цивільні об'єкти і на Харківщині. Станом на сьогодні кількість зруйнованих об'єктів в області сягнула одинадцяти тисяч триста дев'яносто семи. Зокрема, зруйновано три тисячі сто двадцять два багатоповерхових будинки та п'ять тисяч двісті сорок приватних будинків, сто шістнадцять адмінбудівель, тисячу шістсот тридцять вісім об'єктів житлово-комунального господарства. В Харкові і в населених пунктах Харківської області тривають аварійно-відновлювальні роботи багатоповерхівок, адмінбудівель, закладів охорони здоров'я. Під обстрілом було і Запоріжжя, яке зазнало десятків обстрілів від російських терористів. Сьогодні ракети прилетіли в острів Хортиця та безпосередньо в місто. Як наслідок, знову зруйновані будинки мирних мешканців. Тероризують окупанти і Дніпропетровщину, намагаючись поцілити і там в об'єкти енергетичної інфраструктури. Окремо хочу відзначити роботу місцевих голів, які оперативно забезпечують ліквідацію наслідків таких обстрілів. Житомирщина. Станом на зараз відновлено тисячу сто сімдесят три об'єкти, зокрема дев'ятсот сорок п'ять приватних житлових будинків, шістдесят одна багатоповерхівка, тридцять три школи, двадцять дев'ять об'єктів Ж К Г, вісімнадцять адмінбудівель, шістнадцять дитячих садочків, п'ятнадцять закладів охорони здоров'я, чотирнадцять закладів культури, шість закладів вищої освіти. На Київщині триває відновлення пошкоджених об'єктів критичної інфраструктури. Біля села Борщів триває відновлення мосту через річку Трубіж. Вже зведено його частину, поруч з ним облаштували тимчасову об'їзну дорогу. Вже найближчим часом буде відновлено рух мостом. Роботи з відновлення тривають. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.